Привіт всім! У нас сьогодні у Хаттата обслуговування Т/О 600 мотогодин практично, ще там годинок до 10, може не доїздили до 600, може там парочку годин залишилось, не заліз сьогодні, не глянув. Ось хлопці замінили вже в двигуні масло, замінили фільтр масляний, замінили два паливних фільтра, замінили в мосту в передньому мастило. І зараз ось крутять в бортових, саме замінюють. Ось там акумулятор новий привезли, бошовський, бо зі старим там проблеми трапилися, то вже не стосовно трактора, не стосовно обслуговування. І зараз перевірили в задньому мосту в коробці повністю масло, рівень, додали літр чи два масла, бо у нас і навіска додалась, це все затрати ж мастила пішли, під'єднувалися нові шланги. Ну, просто перевірили, додали, це все в технічне обслуговування входить. Також перевіряють стан, перевіряють всі показчики. Хлопці молодці, знають свою справу. Приємно, коли розмовляєш і вони розуміють, що вони роблять. Не Олені, це точно. До речі, по т/о трактору, то ось такий фільтр, то грубої очистки, тонкої очистки. Тут резиночки, все Перкінс. 10 літрів масла залили і 10 на доливку залишили. Ось такий повітряний фільтр. Це грубої очистки і ну, тонкої очистки. Ось такий фільтр. Ось так зараз поближче покажу. Тут ось перевірили рівень.
Там были металлокерамические.
Ось фільтра тут, масло, з тої сторони паливні, ось такий акумулятор.
Минимальные зазоры, то есть там, чтобы пыль какая-то туда или еще что-то попадала. А за ці погрузчики тоже делали тогда. Я ж туда и не вникал, что там тут красиво. Я так глянул на ці вже другие там.
Ось так обслуговують. Поки зливається, мастило зараз прохолодно, мастило густе, но трактор трошки попрацював, з двигуна, з моста трошки краще стікало, а з редуктора трошки важче, бо вже підостило. Ну, метал все-таки то швидше застиває. Так зараз все т/о пройде, перевірять всі. В цілому трактором задоволені, все влаштовує, працює кожен день, без перебільшень кожен день. Буває складні дні, що зранку до вечора, а то й до ночі, а бувають, як на вихідних днях, то годинку чи дві попрацював та й поставили. Ось так працюємо. Звертайтеся, щось підскажу по трактору, вже напрацювання по годинам є. Дякую, слава Україні!